Розглянемо процес завантаження та встановлення векторно-графічного редактора Inkscape. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційний сайт програми inkscape.org. Натискаємо Enter для підтвердження. Для того, щоб завантажити, вибираємо меню Download і вибираємо Current Stable Version, тобто останню стабільну версію. Зараз в мене, бачите, остання стабільна версія 1.4.2. Коли ви будете завантажувати, у вас, можливо, вже буде інша. Ну і зразу розпізнано, що в мене операційна система Windows і пропонує завантажити інсталятор. Якщо ви на Windows хочете завантажити для іншої операційної системи, то вибираєте All Platform. І бачите, є Linux, Mac, Windows також є. Ну а ми вибираємо останню стабільну версію, натискаємо ось тут. Зараз автоматично розпочалося завантаження, у мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то автоматично буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Натискаємо Зберегти. Завантажено. Так, я зберіг в папці завантаження. Запустимо тільки що завантажений файл. Натискаємо Next. Далі. Тут можна вибрати, які компоненти ми хочемо встановлювати. За замовчуванням нічого не змінюємо. Ну і можна вибрати, куди саме хочемо встановити. Нехай буде стандартно на диску C в папці Program Files. Next. Install. Відбувається встановлення програми. Це може зайняти деякий час. Фініш. Програма встановлена. Давайте запустимо її. Автоматично з'явився ярлик на робочому столі. Через ярлик і запустимо. Тут можете зразу змінити деякі налаштування, ну їх потім можна змінити, нехай будуть за замовчуванням все. Зберегти. Дякуємо. Новий документ. Бачите, в мене за замовченням мова українська. Якщо у вас не українська, то вибираєте зміни, налаштування. Якщо англійська, то саме нижня. Ось тут вибираємо інтерфейс. І мова. У мене типовий системний, мова Windows, у мене українська, через це і Inkscape на українській мові. Ви ось тут можете змінити мову. І ще, якщо у вас розміри не в міліметрах, наприклад, в дюймах чи в пікселях, То це варто було б змінити. Для цього вибираєте файл, параметри документа. І ось тут одиниці показу виставляєте міліметри. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!